На годиннику шість тридцять я починаю свій день. Одягаю комбінезон на голе тіло, так сказала мені йогиня. Тут Дашуля робить вигляд, що вона спала в своїй кімнаті, але це не так. Чистимо зубки. Дашуля їсть вівсянку з медом, довольна. А це я відкриваю свою новеньку доставочку, замовила шнековську соковижималку. Згадала, що у мене патчі присохли, наношу потім тонік, сиворотку від Шанель погано знялося. І далі йду робити сік з селери. Дивилася рілсі, як це корисно. <laughs> Дашуля допомагає мені відкрити сік. Я кайфую, ага, але недовго.
Ну, Даш, ну вони підходять до твого плаття.
Тут привіт, кризис п'яти років.
Надівай ці трусики. Ходить.
Не хоче одягати, тому що трусики не підходять під її платячко. Все ж таки її вмовляю одягти червоне, як мама, і в неї настрій вже добрий. Сідаємо в машину і відвожу Дашулю в садок. Він у нас невеличкий, але його просто обожнюю.
Good morning.
Подивіться, як її зустрічають кожного разу. Все залишила і їду на йогу. Йогою займаюся тричі на тиждень на відкритому повітрі і в ось такому гарному місці. Тут прокинувся чоловік, і ми вирішили разом поснідати. Ось такий корисний боул. Заряджаємо один одного енергію, ідемо підкорювати світ.